Вітаю, мої любі! Діти, скажіть, а чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Як ви вважаєте, чи велика наша країна? Так, наша країна велика, а ще вона квітуча, гарна, багата, дружна, сильна, гостинна, вільна, незалежна. Наша Україна складається з багатьох міст та сіл. А чи знаєте, яку має назву наше місто? Так, наше місто називається Херсон. Наше місто – це лише одна частинка нашої країни. А таких міст багато. Є великі міста, маленькі і навіть зовсім крихітні. Але всі вони складають і об'єднують велику Україну. Кожне місто чи маленьке село є дуже гарне і важливе для нас. Кожне місто робить нашу країну багатою, щасливою, гостинною. Наша країна має свої символи. Давайте їх пригадаємо. Відгадайте, будь ласка, загадку. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, вірно, це прапор. А що означають кольори нашого прапора? Синій колір – це мирне блакитне небо, а жовтий колір – це сонце та золоті пшеничні поля. Наступна загадка, діти. Коли звучить, всі встають, до серця руки прикладають і вголос, і подумки співають, Україну прославляють. Так, це гімн України. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Що це, діти? Так, дітки, це герб нашої держави. А чи знаєте, діти, що в нашій країні сьогодні свято? двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. В цей день в знак єднання всі беруться за руки, показуючи всьому світу, що ми об'єднані, що ми єдині.
Всіх українців об'єднує бажання жити в незалежній, процвітаючій, мирній, соборній Україні. Тож нехай у ваших серцях запалає вогник гордості за те, що ви українці. Тож давайте привітаємо свою державу зі святом. З Днем Соборності, держава! Будь щаслива, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. Зі святом тебе, Україно!